Каналі.
Кажуть просто, що ж TikTok – це таке, ну, найсуворіше і найнахабніший застосунок, який може бути в телефоні в людини. Як ти вважаєш?
Кажуть, чим? Чим?
Ну, тим, що все прослуховується, що він все контролює, він розуміє твої подумки, він розуміє твої вподобання.
Так галочки убери. Ну, що ж це проходить? Убери доступ до мікрофону, убери доступ до камери, убери доступ до відслежується. Це ж є прямо <laughs> внутрі налаштувань приватності.
Добре, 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 але він розуміє, от якщо це iPhone, він розуміє, на чий телефон він встановлений, він розуміє про твої погляди, він розуміє, кого ти.
Коли ти робиш отак от просто фотографію, внутрі фотографії записується, під яким кутом, в якому напрямку ти тримаєш телефон, отак, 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 отак. Е, Координати, метадані і текст, якщо є на картинці, розпознається компанія Apple. Це, ну, приложення камера, тобто тебе не лякає, а приложення TikTok лякає.
Ну, від нього ж не можна відмовитись.
А від TikTok?
Теж не можна, я думаю, що від TikTok ще більше. Якщо б TikTok продавався окремо від телефону.
А що від камери не можна робити? В смысле, чому не можна відмовитися від камери?
Ні, від телефону. Ну, типу, ти ж не можеш відмовитись. Ну, мені зручно.
Можна. Кнопочник убери.
Та ні, ну куди, а як TikTok?
Так це ж вже твої, бач, проблеми. Як TikTok? Я тобі скажу, як. Е, в ноутбуці відкриваєш, коротше, запускаєш віртуалку, нажимаєш «сбросить», і все, пішов.
О.
Тун-тун-тун-тун-тун. Все, пожалуйста, на комп'ютері на віртуалці. Можна на телефоні зробити віртуалку.
Тобто, ти можеш сказати, що TikTok – це безпечний застосунок.
Я не можу такого сказати. Я не можу сказати про жоден застосунок такої фрази.